Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно телеканал С Т Б анонсував прем'єру нового серіалу під назвою «Кохання та полум'я». Поки достовірної інформації щодо дати прем'єри невідомо, проте телеканал заінтригував, що вона відбудеться зовсім скоро. Тому про точну дату виходу я повідомлю додатково згодом. Варто зазначити, що робота над серіалом розпочалася влітку дві тисячі двадцять четвертого року. В даному серіалі зіграли такі українські актори, як Тарас Цимбалюк, Катерина Кузнєцова та Григорій Бакланов. «Кохання та полум'я» – це шістнадцятисерійна гостросюжетна мелодрама, присвячена українським надзвичайникам, які щодня борються за наші життя, ризикуючи власним. Це сильні, сміливі, вольові люди, які в умовах найбільшого ризику та небезпек рятують життя звичайних людей. Проте серіал не тільки про героїзм рятувальників, насамперед він про справжнє щире кохання, яке всупереч всьому запалює полум'я в серці. За сюжетом історія розпочинається за трагічних обставин. Під час прицільного ракетного обстрілу один із кращих рятувальників втрачає колег та рідного брата. Біль, розпач, жага покарати того, хто навів на пожежно-рятувальну частину, стають непереборною ціллю головного героя. Адже ворог має заплатити, але на шляху до справедливості буде безліч особистих протистоянь та кохання, яке не вдасться загасити. Тому, друзі, раджу не пропустити цю гостросюжетну мелодраму, яка покаже щоденну роботу та героїзм наших рятувальників, а також на наших очах зародиться щире кохання, яке всупереч всьому запалює справжнє полум'я в серцях головних героїв. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.